Привіт, sister, як справи?
Нормально.
Слухай, може, поганяємо на великах? Як тобі така ідейка?
Якщо ти не звернув увагу, я взагалі-то зайнята зараз.
Хм, і чим це ти таким надважливим зайнята?
Я займаюся саморозвитком.
Чим?
Саморозвитком.
Ти ж складаєш звичайний конструктор.
Тобі все смішки, а я, між іншим, вчуся зосереджуватися на цілі і досягати її.
Ого, де це ти такого наслухалась? Слухай, sister, то давай я тобі вже допоможу швидше тієї цілі досягнути та поїдемо в парк.
О, ні! Ти що наробив? Ти... Ти...
Вибач, я не хотів.
Ти завжди все псуєш. Я більше не хочу з тобою гратися ніколи.
Вибач, мені дуже шкода.
Доню, що сталося?
Мама, він порушив всі мої особисті кордони, зламав мої плани, він зруйнував мою вежу. Я так старалася, а він все зіпсував. Він завжди так робить.
А ти впевнена, що він зробив це навмисне?
Хм, не знаю, але тепер я з ним не дружитиму.
А тобі не здається, що ти теж зробила щось не так?
Хм, ну я не знаю, я просто розізлилася, просто не стримала своїх емоцій, бо він, він... Ух.
Доню, це прояв нашої гріховної природи. В кожній людині є ця схильність до злості, егоїзму та сварок. Саме тому кожна людина потребує примирення з Богом.
Примиритися з Богом? А чому я повинна це робити? Я ж з ним не сварилася.
Зараз я розповім тобі історію, яка пояснить, чому це так важливо.
На початку Бог створив світ. Він створив землю, небо, море, сонце та зірки. Він створив могутні дерева і найкрасивіші квіти. Також Бог створив різних тварин. В небі полетіли птахи, а води морів заселили величні морські істоти. Потім Бог створив перших людей – чоловіка і жінку, створив їх за образом і подобою своєю. Звали їх Адам і Єва. Вони жили в прекрасному саду і мали близькі стосунки з самим Творцем, який любив і турбувався про них. Але Бог сказав їм, що вони не повинні їсти плоди з одного дерева, яке було посеред саду. Однак люди не послухалися, порушили заповідь і таким чином згрішили.
Через цей гріх вони були відділені від Бога, а гріх увійшов у світ і поширився на всіх людей. Але Бог є любов, Він мав чудовий план по спасінню людей. Тому через багато років Він виконав свою обіцянку і послав у світ свого Сина Ісуса Христа, який став Спасителем світу. Ісус навчав людей про свого Батька і чинив дивовижні чудеса.
Я прийшов закликати грішників до покаяння. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас.
Учителю, мій син дуже хворий. Лікарі не можуть його вилікувати. Він помирає. Допоможи нам.
Іди додому, вір у мене, твій син живий.
Що це? Ми такого не бачили раніше. Він справді Бог.
За кого він себе має? Не вірте йому, він самозванець.
Ні, він є істинний Бог. Я був сліпий від народження, але Ісус не пройшов мимо і зцілив мене. Господи, дякую Тобі! Тепер я бачу цей світ і вірю в Тебе.
Твоя віра спасла тебе.
Тепер я бачу світ. Дякую, Господи!
Він справді Божий син.
Він робить те, що може зробити тільки Бог.
Доню, але я повинна тобі сказати й погану новину. Ісуса вбили, Його розіп'яли на хресті.
Як? Чому? Це ж так несправедливо. Він робив тільки добро.
Так, це несправедливо. Але Ісус добровільно прийшов у цей світ, щоб померти за гріхи всіх людей. Гріх такий страшний і серйозний, що потрібна була жертва. В Біблії написано: Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Це що, виходить, Ісус помер і за мої гріхи?
Так, доню, Ісус узяв на себе і твій гріх, щоб ти могла жити у мирі з Богом.
Але це ще не кінець історії. Коли Ісуса вбили, його тіло поклали до могили і привалили величезний камінь. Але так як він ніколи не грішив, смерть не могла втримати його. І на третій день Ісус воскрес. Тепер кожен, хто вірить у нього, може примиритися з Богом і отримати вічне життя.
Мамо, я хочу примиритися з Богом. Я хочу, щоб Ісус пробачив мої гріхи.
Це чудово! Давай помолимося разом, бо це найважливіше рішення у твоєму житті.
Боже, дякую Тобі за Ісуса. Я визнаю свої гріхи і вірю, що Ти помер за мене і воскрес на третій день для мого оправдання. Прости мене, допоможи жити у мирі з Тобою і людьми. Амінь. Братику, прости мене, будь ласка, за всі образи. Я тебе дуже люблю. Ходімо кататися на великах.
І я тебе дуже люблю. Давай швидше підемо.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти хресті воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи, зміни життя та онови, для тебе жити допоможи.